Такий твій день сьогодні. Такі очі, такі відносини з рідними, такі твої думки, така пам'ять, які твої думки, які бажання, які твої думки. Ще не вистачає 100 грам. Кисень. Фізіологія. І це все думки. А тепер зауважте другий акцент. Якщо я дивлюся на людину і виробляю звичку, наповни мене любов'ю тієї людини, благослови ту людину через мене, оживи мене ту людину. У нас немає привички так говорити. Ми лучше дурне подумаємо про нього. Якщо усвідомити, що це нам треба добра, нам, і наскільки ти те добро ділиш, шукаєш для них, наскільки ти ним наповняєшся сам. Добро – це присутність життя в тобі. Це присутність Бога в тобі. Наскільки ти інструментом життя є для тих, хто рядом з тобою. Бо добро – це життя в тобі через тебе для інших. Ви зараз мене слухаєте. Якби не мене, тут не було добра. Ви давно повтікали. Но чим більше в мені буде добра до вас, тим більше мені буде легко з вами. Ти хочеш, щоб було легко з родиною. Май добро до тої людини, оправдай ту людину, зрозумій ту людину. Да, вона може бути хворою. Но ця хвороба – це постійне негативне мислення. Це постійне якесь незадоволення. Це може бути навіть хронічне.
Це хвора людина, людина хвора смутком. Вона хвора незадоволенням. Це більше зло в тобі, як негатив, стан, ніж вартує обставина. Но ми чомусь обставині даємо більше значення зла, як самому стану. Що страшніше для людини? Стан чи обставина? Стан. А ми значення якому більше даємо? Обставині. Якщо ти даєш значення обставині, ти наповняєшся добром? Злом. Або це тривога, або це страх, і ти тим наповняєшся. І цілий день той стан, то голова болить, то нерви беруть, то все дратує, то руки повускаються, то нічого не хочеться, то жалко себе стало бідного. А це думка, яка приводить до того стану. Через пристрасть значення тим обставинам. Коли я даю значення цій обставині із-за свого егоїзму, чи це слова чиїсь сказані в твій адрес, чи людина повелась з тобою так, а ти дав значення, наскільки воно має над тобою владу, наскільки воно визиває тебе зла, наскільки створює тобі цей стан. Якби ти так на Бога зосереджувався, як на ту зовнішню ситуацію, представте, який мир прийшов би. Наскільки було б тобі легше? А ти не тільки зосередишся, ти людей позбираєш, щоб і вони на це саме зосередились і сказали, яка ти нещасна. Щоб ще більше загнати тебе. Якщо ти не можеш говорити, то почухуй тебе. Так, своєю жалостю. Це ж діалог зла і за обставин, які ти дав за велике значення. Якщо тебе душа цінніша, шукай добро в собі, а не до душі. От він на тебе не любить мене, він не так глянув на мене, от він не задзвонив мені. Жалко себе стало.
Шукайте добро в собі. Шукати Царство Боже в собі – це шукати спочатку добрі думки, а тоді дивитися, на що ти бачиш. Якщо в тебе добра думка, що ти бачиш? Добре й бачиш. Тому шукати Царство Боже – це шукати в собі добрі думки до ситуації, до людей. І знаходити добрі думки до них – це значить становитися щасливим через них сам. Но як важко з привичками старими, щоб перейти з негативного мислення до позитивного мислення. Це ж привичка. Це практично неможливо. Ну як я зустрів сусідку, не скажу, яка вона придурка. Ну якщо я когось не критикую, я комусь не дам негативну оцінку, ну про що я буду говорити з нею? Мені не цікаво нічого говорити. За одна особа, очі зніміть з мене ту покуту. А то я дав покуту, щоб не судила. Хоч день. Вона до вечора вже прибігла. Зніміть, бо я вже не видержую. В нас вже негативне мислення стало як частину нашого життя. Особливо ще нема нічого, а ми вже страдаємо. То як від того негативного мислення, як ти можеш бути здоровий, печінка, серце, голова? Як може бути в сім'ї усмішка, радість? Як може бути в тебе спокій від цього? Звичайно, в лікарні психічні будуть рости. Доларом будуть тягнути з людей останню копійку. А церкву будуть молитви. Може, я щось не то говорю? Задумались, так? Задумались над сусідом? Над собою? Я думав, над сусідом. Зрозумійте правильно. Духовне життя – це не знання про Христа. Це пізнання Христа. Це життя в Христі.
Це жити Євангелієм. Що це, як це практично? Саме перше. Я би радив би вам, я прошу, в мене там в інтернеті вже є скинені ці лекції, я вам ще раз нагадаю за ці речі. Читайте.